Діогу Жота, нападник Ліверпуля та збірної Португалії, загинув внаслідок ДТП на трасі у провінції Самора в Іспанії. Разом із Жотою в автокатастрофі загинув його молодший брат Андре, який виступав у другому дивізіоні чемпіонату Португалії за Пенафіель. За даними ЗМІ, автомобіль Ламборгіні, в якому знаходилися Жота та його брат, вилетів з дороги через шину, що лопнула при обгоні іншого транспортного засобу, а потім загорівся. Брати не змогли вибратися з палаючої машини. Відомо, що від автомобіля практично нічого не залишилося. Зовсім недавно, 22 червня, Жота одружився зі своєю коханою Руте Кардосо. За день до трагедії він додав відео з їхнього весілля. Це його остання публікація в інстаграмі. Жота грав за Ліверпуль з 2020 року і провів за команду 182 матчі, в яких забив 65 м'ячів та зробив 26 асистів. До цього він виступав за Вулвергемптон, Пасуш де Феррейра та Порту. Свій останній гол Діогу Жота забив на початку квітня у ворота Евертона.